100 років тому 40-річний Освальд Шпенглер опублікував товстелезну книгу про занепад західної цивілізації. В ній він, зокрема, описав таке явище, як псевдоморфоз. Це коли спільнота людей, наприклад, народ, яка перебуває на нижчому щаблі еволюційного розвитку, отримує доступ до благ більш розвиненої спільноти, наприклад, як коли корінні американці отримали вогнепальну зброю, спиртне та інші винаходи, влаштування яких вони не розуміли, але користуватися якими швидко навчилися. Або як африканці, які вранці полюють на газель, а ввечері дивляться супутникове телебачення. В результаті спільнота, яка потрапила під такий вплив, набуває невластивих для неї рис, втрачає мотивацію для самостійного розвитку і вироджується. Так стається тому, що людина швидко звикає до хорошого, і кожне покращення, навіть якщо воно не заслужене і отримане без зусиль, сприймає як належне. Люди розслабляються, починають лінуватися, запливають жиром і забувають, на чому вони зупинилися у своєму еволюційному розвитку, коли сталося це доленосне втручання ззовні. Та їх, в принципі, це вже і не хвилює. Проживати свою власну, а не запозичену або частіше нав'язану історію уже не хочеться. А хочеться влитися в те історичне русло, яке відкрилося для них з приходом більш успішних, більш розумних і у всьому більш привабливих благодійників. Народу, який підпав під таку акультурацію, хочеться показати всім, що він такий же, як ті, хто його облагородив, хто відкрив йому очі на світ широких можливостей життя зі смартфоном. І, мовляв, хоч, може, у нас є відмінності у кольорі шкіри там, чи будові черепа, але всередині ми такі ж прогресивні і культурні, як і шляхетні білі люди. Нас від вас, мовляв, відрізняє тільки те, що у вас є смартфони, а у нас немає. А так все однаковісіньке. Та це не так. Різниця колосальна. Псевдоморфований народ був у процесі становлення, у процесі формулювання своєї історичної думки, якою б вона в результаті не була б, вона була б, в принципі, вона б виникла. Та його історичне мислення перервали і вручили смартфон, і підсадили на технологічну залежність. Це породжує комплекс меншовартості і бажання його компенсувати.
Показати, що ти заслуговуєш, що ти достойний, що ти ще більше європеєць, ніж самі європейці. І тільки через якесь непорозуміння досі притримувався якихось химерних старомодних поглядів, тобто своїх. Тих, на проживання яких тебе перервали. Думаю, зараз уже ясно, про який народ я говорю. Про українців. Українці – це жертви псевдоморфозу, яким нікого звинувачувати, крім себе. Тому що псевдоморфоз – це коли один пропонує, а інший погоджується. Псевдоморфоз передбачає момент, коли жертва може відмовитися. Але для цього треба докласти зусиль, відмовитися від негайної насолоди на користь стратегічних інтересів. Як я неодноразово говорив, більшість неспроможна докладати яких завгодно зусиль. Більшість не може відмовитися від смартфона заради зорельота, тому що смартфон є зараз, і він для тебе, а зорельот невідомо коли і невідомо кому. Пересічний Охрім Кропижук з Крижополя завжди вибере смартфон. Та найбільша біда псевдоморфозу не у технологічній залежності, а найбільша біда його в тому, що псевдоморфоване суспільство стає інертним і на 100% контрольованим зовні. Воно культивує таких, як його пересічний представник людей, і заточене саме під таких, під легко контрольованих, як Охрім Кропижук. Воно оптимізоване під його вимоги. Отримавши демократію у спадок від тих, хто її дійсно винайшов, виносив її ідею і здобув її кров'ю, ми, сучасне покоління українців, які не винайшли, не осмислили і не здобули, а просто отримали цю демократію, ми не знаємо її ціни. Ми її споживаємо і сприймаємо як належне. Ми споживачі. А демократія передбачає участь, а не пасивне споживання. Вона передбачає активну участь громадян у житті держави і розподілення відповідальності за її політику між всіма. Демократію неможливо дати, вона може тільки виникнути поміж тих, хто її активно сповідує. Так сказав Мераб Мамардашвілі у своїх лекціях. У нас вона не виникла, ми її не заслуговуємо і не вміємо жити демократично. Вона з'явилася у нас в результаті псевдоморфозу. Такі образливі слова, звісно, стосуються більшості, як тої маси, яка своєю інертністю і низькими смаками визначає правила гри.
А тепер поясню, як це пов'язано з тим, що різні розумні українці, світила, інтелектуали, чесні політики і активісти, Фейсбук і Ютуб-експерти, справжні, говорять багато правильних і розумних речей, але нічого не роблять. І висловлені ними розумні думки, слушні ініціативи і пропозиції так і залишаються розмовами і не приносять результатів. Так відбувається тому, що ми, сучасне покоління українців, не відчуваємо зв'язку цих розмов з нашою конкретною, повсякденною, індивідуальною реальністю. Ми таке псевдоморфоване збіговисько охрімів кропижуків, яким дали інтернет, технології, час і комфортні умови для того, щоб споживати подібні розмови як шоу і не вловлювати, що в цих розмовах і говориться, що в цих розмовах конкретно про них йдеться, про нас, про нього, про тебе, про мене, мою дружину, маму і так далі. Охрім Кропижук бачить війну, але не бере в ній участі. Він бачить її по телевізору. Навіть коли ракета прилітає в сусідній квартал, він бачить, що там уже хтось щось робить, бачить, як сновигають туди-сюди люди, рятувальники. Тобто процес йде без його участі. Спікери опишуть цю подію в ЗМІ, обговорять і дадуть поради, засудять рашизм і щось порекомендують. Тобто він пливе в цьому відеоряді і не відчуває себе учасником подій. Ще раз. Ми не відчуваємо зв'язку з реальністю. Охрім Кропижук думає, що винне суспільство. На своєї відповідальності не відчуває, що він непричетний. А відчуває він в кращому випадку це безсилля щось змінити. Це породжує роздратування до інтелектуалів, які, мовляв, тільки ляпають язиком, а нічого не роблять. Це з розряду, чого Арестович не на фронті. І коли інтелектуалу закидають, досить нам розводитися про те, що треба заглянути в себе, змінитися внутрішньо і так далі. У нас війна, у нас криза, ви краще скажіть конкретно, що нам робити, що сьогодні, завтра робити, що робити. Ми готові, тільки скажіть. Такі критики і хейтери не розуміють, що саме від цього їх намагаються позбавити, від звички бути отримувачами інструкцій, в принципі отримувачами. Зараз ми отримуємо, по-перше, західні дотації, і, по-друге, скажімо так, телемарафон. Хоча я не проти телемарафону, я проти людей.
Перше дає нам, тобто дотації, привілей жити, фізично жити, буквально жити. І ми, ті, хто живий, звісно, не розцінюємо це як привілей, а сприймаємо як належне. А друге, тобто телемарафон, дає нам відчуття, що не відбувається нічого, що вийшло б за рамки телемарафону. А отже, відбувається те, що і вчора, позавчора, і завтра. Тобто не відбувається нічого екстраординарного, що вимагало б від нас вийти з зони комфорту, показати свою занепокоєність, вибігти з дому, попередньо не розчесавшись. Тобто змінитися. В Україні є інтелектуальна еліта, яка розуміє, що треба робити для перемоги у війні і повоєнного розвитку, якими б правильними і розумними думками не обмінювалися ці люди на своїх ефірах, їм думкам зазвичай не вдається стати чимось більшим, ніж інтелектуальною спекуляцією на обрану тему. І так відбувається саме через те, що ті, для кого вони все це говорять, сприймають їх слова як чергове шоу. Романенко, Арестович і Дацюк зібралися, поговорили, позвинувачували інертних українців, нічого не зробили і розійшлися з тим, щоб зібратися так само завтра і пошуміти теж, і поїсти тортики. Якщо саме таке у вас враження складається, якщо вас дратують ці експерти і майстри розмовного жанру, які замість того, щоб піти на фронт або зробити щось корисне, тільки язиком ляпають, тоді скажіть, ви часом не з Крижополя? Я помітив, що самі інтелектуали не завжди можуть сформулювати відповідь на такі звинувачення. Це пояснюється всього лиш тим, що вони всього лиш люди. На правах надлюдини Мукропій Спатенюк скаже вам, що робити. Отже, всі ефіри Романенка, Арестовича вчать вас принаймні одній практичній речі, що в кожній життєвій ситуації ви маєте осмислювати її причини і наслідки. Кожен пункт, кожне питання, кожну новину можна розкласти на причини і наслідки. І саме цим ви повинні займатися, щоб Україна перемогла і стала успішною. Бо якщо ви позбудетеся цієї розумової апатії, породженої псевдоморфічною природою нашого суспільства, від звички брати і споживати як даність, тоді ви вже не зможете бути терпимим до корупції, до свого і чужого безчестя.
Це станеться саме завдяки тому, що, осмислюючи причини і наслідки, ви побачите, куди тягнуться нитки відповідальності за ті чи інші події, хто конкретно винен. Ви втратите свою міщанську безтурботність, ви втратите байдужість і самовдоволеність, ви втратите, зрештою, спокій. Ви набудете неспокою. Він штовхатиме вас до проявів громадянської свідомості, до участі. Ви побачите, що зараз причин для спокою в українців немає. І потрібно щось робити. Що робити? Ви спитаєте, що робити? Ось коли ви почнете задавати це питання все голосніше, все наполегливіше, коли воно відбере у вас сон, коли ви почнете заражати своїм неспокоєм інших, коли таких, як ви, ставатиме все більше, ось тоді виникне хвиля, яка винесе на поверхню енергійних, креативних, сміливих, готових діяти. Не один Арестович, а тисячі Арестовичів з'являться. Нехай це буде не конкретно ви або ваш знайомий, нехай вам страшно, нехай ви недостатньо кмітливі, розумні, не знаєте, що робити, але тільки в такому середовищі, де мільйони відчувають тривогу, не знаходять собі місця і кричать, що робити, і вимагають щось робити один від одного, від політиків, від інтелектуалів, тільки в такому середовищі, на перший погляд, наче ні звідки, візьмуться потрібні люди і почнуть змінювати, а не тільки молоти язиками. Вони з'являться, вони можуть з'явитися тільки в такому середовищі. На гребені цього неспокою вони з'являться і поставлять тих же інтелектуалів на чолі своєї хвилі і прокотяться Україною і змиють всю погань. Від вас потрібно позбутися апатії і по-справжньому стривожитися. Від вас потрібна тривога за своє майбутнє і те, що ця тривога породжує небайдужість, включеність у процес, залученість. Взяти мене. Ви бачите, як я в селі ріжу дошки, займаюся звичайними побутовими справами, співаю ідіотські пісеньки, але мене з'їдає тривога. Я зав'язую знайомства, комунікую, задаю питання, пропоную допомогу, впливаю на когось, сприймаю чужий вплив. Це все сприяє середовищу, про яке я говорю. Чи міг я докладати більше зусиль для цього? Думаю, так. Але наше українське псевдоморфічне болото мене демотивує не менше, ніж вас. І не менше, ніж ви.
Задача кожного нас, кожнісінького на нашому індивідуальному рівні, створювати середовище неспокійних, жити в цьому середовищі, мотивувати одне одного, комунікувати, заряджати неспокоєм і поширювати його, і породжувати думки. Нехай особисто ви не можете придумувати нічого. Це ніщо, це не проблема. Ваша роль від цього не змінюється, бо рішення знаходяться не в головах, а між головами. Перефразовуючи Стругацьких, зараз Україна – це діра, але це діра в майбутнє. Або кому більше до вподоби біблійні паралелі, брама на вході до раю. Якщо ми перед суддею, ключником, постанемо ні гарячими, ні холодними, він віддасть нас росіянам, які візьмуть нас тепленькими.